Прослухайте текст переказу. Мешканці біля водоймищ. Бобри – це рід великих водних гризунів, що добре пристосовані до напівводяного способу життя. У холодний період бобра рятує пласт підшкірного жиру, який допомагає зберігати внутрішнє тепло. Забарвлення бобра буває від попелясто-каштанового до темно-коричневого. Зустрічаються навіть майже чорні бобри. За цінне хутро звіра майже знищили, як вид. Зараз тварини занесені до Червоної книги України. Хвіст звірка схожий на весло, покритий щетинками і великими лусочками. Його розмір 35 см, а ширина 14-15 см. Близько хвоста тварини є жировики і пара залоз, які виділяють специфічний запах, який називається бобровий струмінь. Він містить в собі речовину, що вказує на вік і стать. За допомогою струменя бобер визначає зайняту їм територію. Бобровий струмінь має індивідуальний запах. Він схожий з відбитками пальців людей. Ця субстанція використовується в парфумерії. На голові тварини є невеликі вуха. Незважаючи на їх розмір, тварина володіє гострим слухом. Коли річковий бобер знаходиться під водою, його ніздрі і вуха прикриваються. Очі мають третє віко, яке захищає зіниці при зануренні у воду. Мигальна перетинка дає здатність тварині бачити в каламутній воді. Губи звірка облаштовані таким чином, щоб вода не потрапляла в рот, коли він гризе дерево. Великі легені і печінка забезпечують такі запаси повітря, що під водою бобри можуть залишатися 10-15 хвилин. За допомогою перетинчастих лап, широкого плаского хвоста і густого, водонепроникного хутра бобри пропливають під водою до 750 метрів.
Бобри воліють селитися по берегах старих водойм, ставків та озер, де є наявність деревочагарникової рослинності. У заповіднику сліди діяльності цих тварин зустрічаються на кожному кроці, хоча насправді на суші вони досить незграбні. Бобри зводять чотири види типових будівель: нори, які риють в стрімких, високих і міцних берегах, хатки з гілок і землі, якщо береги пологі і для нір не годяться, канали, греблі. Для побудови загат бобри використовують в основному вільху, осику та вербу. Підгризаючи дерево, гризуни діють так, щоб воно впало в потрібному напрямку. Потім звірі обгризають гілки і обробляють стовбур на шматки, які перетягують до місця майбутньої греблі. Одні шматки дерева бобер встромляє загостреним кінцем у дно, інші закріплює між ними, щоб не віднесло течією, при цьому працюючи і зубами, і лапами, і головою. Греблю з боків бобри закріплюють рогульками. Проміжки в конструкції законопачують гілками, мулом, листям і глиною. В одному з кінців греблі облаштовують стік, щоб паводком не зруйнувало всю споруду. Живуть бобри поодинці або сім'ями. Повна сім'я складається з 5-8 особин. Сімейна ділянка іноді займається родиною протягом багатьох поколінь. Невелику водойму займає одна сім'я або холостий бобер.
Межі своєї території бобри мітять секретом мускусних залоз, бобровим струменем. Мітки наносяться на особливі горбики з бруду, мулу і гілок висотою 30 см і шириною до метра. Середовище, давно заселене бобрами, є стійким. Там мешкає чимало видів рослин та тварин, і така екосистема тривалий час підтримує баланс. Між собою бобри спілкуються за допомогою пахучих міток, поз, ударів хвостом по воді і криків, що нагадують свист. При небезпеці бобер голосно вдаряє хвостом по воді і пірнає. Від води бобри рідко віддаляються на відстань більшу за 200 метрів.